Беремо обичний бокс Unwrap UV. В нього шви вже порізані, але відкриваємо Editor, виділяємо оце все, дивимося, щоб воно все було виділено. І нажимаємо ось цю кнопку Flatten by Polygon Angle. Якщо щось не порізано, воно тут поріже і його так розложить. Далі конвертуємо в poly або Collapse to All. Не можна тут удаляти цей модифікатор, треба його сколапсити, щоб він запікся на цей бокс. Тепер показую, що буде, якщо ми чамфернем. Chamfer. О, ти ступеньки чамфернув. Unwrap to UV. І ось шви залишилися в цих місцях. Це правильно. Шов не должен попасти десь сюди чи пропасти вгеть. Передивились? Окей. Все, convert to poly. Якщо у нас форма якась більш складна, Unwrap. Першим ділом ми виділяємо всі полігони. Я завжди виключаю цю кнопку Select By, бо вона за замовченням включена і вона мішає виділяти бокові і задні полігони. Ресетуємо це все ось цією кнопкою Quick Planar Map. Жодних ребер більше нема розрізів. Тепер відкриваємо Editor і знову тиснемо ось цей 90 градусів кут Flatten by Polygon Angle. Воно його ріже по 90 градусів максимально. Але на циліндрах іще з'являються ось такі штуки. Ми їх не фіксимо. Іноді, якщо це будуть якісь супер ближнього ракурсу об'єкти, якщо нас десь попросять, то ми будемо клеїти лише ось такі куски передні. Да? Але взагалі ось так розрізано це ок. Ось такі розрізи. Все. Теж робимо Convert to Editable Poly. Якщо ми хочемо склеїти цю передню частину, як би це зробити швидко? Виключаємо цей режим Select By завжди. Ось оці поліки ми виділяємо, до скільки нам треба. Ось тут. Наприклад, ось такого хочемо. О. Quick Planar Map. Ось цей варіант. І ми його склеїли. Ось воно тепер в планарі. Але він після таких операцій став не в масштабі, тому ми все виділяємо. І оцей Arrange Elements Pack Custom. Все. І він тепер його перепакував, щоб вони між собою були в масштабі. Наприклад, ось тут ось так. О. Подвійний клік. Раз. Наприклад. Подвійний клік 2. І ось ми можемо ось ці частини склеїти між собою, просто планаром розложивши. Тобто все, що виділене, ми розкладаємо на планар. І все. Все. Знову Arrange елемент. Він одночасно і релаксить, і пакує. Все.